Вівці і сонячна електростанція – взаємовигідне партнерство. Що вівці роблять для сонячної електростанції? Їдять траву, щоб вона не затінювала фотопанелі та не займалась, коли висохне. На відміну від механізованого покосу, не потребують бензину та більш маневрені. Що сонячна електростанція робить для вівць? Завжди свіжа їжа, коли навколо лише поля фермерів. У затінку від фотопанелей трава більш соковита, бо не вигорає. Під фотопанелями зручно сховатися від спеки. Електростанція огороджена, тож вівці завжди у безпеці. За рейтингом взаємовигоди маємо 4:2 на користь сонячних електростанцій.